Привіт, друзі! Мої шанування! І це фінальна частина розповіді про шлях жандармів. Минула частина закінчилася у містечку Хорубхав біля жандармського посту. Отож, звідси і розпочнемо. Харубхав – невелике містечко, у якому проживає менше 3000 жителів. Проте тут відчувається гармонія природи, історії та спокійного відпочинку. Піші маршрути, птахи, пляжі, маленька гавань, зручні магазини. Що ще потрібно для релаксу та активного відпочинку чи прогулянки? Містечко було кінцевою точкою прибережного маршруту жандармської дороги, довжина якого 74 кілометри. Прикордонні жандарми ходили цією дорогою, починаючи із 1920 року. І піші їхні прогулянки закінчилися аж у 1958-му. З 58-го почалися автомобільні патрулювання. Тож тут офіційно закінчувалася дорога жандармів. Проте не так давно з метою популяризації туризму та піших прогулянок було відкрито ще одну популярну ділянку, яка називається Мелетапен. Її довжина 10 кілометрів і простягається вона звідси від Хорубхафа до містечка Сковбі. І тепер офіційно фінальна точка жандармської дороги знаходиться у Сковбі. Отож туди я і направляюсь. Окрім прекрасної природи, ці краї славляться чудовим епосом, у якому за останнє сторіччя, звичайно, що переважає тема жандармів. Безліч усіляких байок, легенд та оповідок можна почути тут. Деякі із них пропоную і вашій увазі. Тим більше, що за повір'ям, історію, яку я вам зараз розповім, відбувалась саме тут, на відрізку від міста Харубхав до Сковбі. Цю історію про давні події згадують лише старі люди та подорожні, які йдуть пішки. Колись, понад 100 років тому, цей шлях вважався одним із найнебезпечніших у північній частині краю. Між Харубхавом та Сковбі був густий ялиновий бір, який у народі прозивали блудним лісом. Навіть досвідчені провідники часом втрачали там орієнтацію, а коні частенько зупинялися, тремтячи, не бажаючи йти далі.
Жандармський пост, що базувався у Харубхаві, не раз отримував скарги на зникнення подорожніх. Зрештою вирішили – час прочесати увесь відрізок дороги та знайти джерело тривоги. З Харубхава вирушив караван з 12 жандармів, добре озброєних, та з двома провідниками, які заприсягнулись, що знають кожну стежку. День був ясний, небо безхмарне. До вечора того ж дня караван увійшов у блудний ліс, і більше його ніхто ніколи не бачив. За 2 тижні після зникнення у Сковбі прибув лише один кінь, весь укритий інеєм із розірваними вуздечками. На сідлі було вирізано ножем одне слово – «Слухайся». Місцеві довго гадали, що воно означає. Хтось казав, що це попередження, інші, що це наказ того, хто живе у лісі, не входити в ліс без дозволу. З тих пір дорогу трохи змістили вбік, і жандарми ніколи більше не ходили через старий бір. У ясні ночі подорожні, які зупиняються біля старих межових каменів на краю лісу, іноді чують дзвін шабель, тупіт копит і крики «Струнко!», який тане у повітрі, як дим. Старі кажуть, то зниклий караул і досі виконує свій обов'язок, охороняючи шлях, з якого вони не повернулись. Ось така легенда, але є й веселіша. Пізніше розповім і її. О, там за 100 метрів якась торпедна станція. Зайдемо, подивимось. Угу. Туди ходити не можна. Цю торпедну станцію було створено німцями у 1906 році. І існувала вона аж до 1918-го. Ну і слугувала вона, ну раз торпедна станція, то для того, щоб <laughs> запускати торпеди. Після 1918 року торпедну станцію було продано місцевому консорціуму АС «Хоруб Клінт», який облаштував у будівлях притулки для бездомних, які проіснували тут аж до тих пір, поки німецький вермахт знову не захопив цю територію. Під час Другої світової війни торпедну станцію було ліквідовано. Натомість було побудовано експериментально-дослідницьку станцію для німецького флоту. Тут було проведено багато експериментів з радіолокаційним та інфрачервоним обладнанням.
А ось по закінченню Другої світової війни тут, біля торпедестаціоне, залишалося 8 підводних човнів. 5 травня 1945 року німецькі екіпажі потопили ці підводні човни. Це було найбільше самозатоплення німецьких підводних човнів у Данії. Навіть два підводні човни, які вважалися непотоплюваними під час бойових дій, були самозатоплені. І залишки цих човнів були продані на металобрухт. Що там всередині? Хоч би в гамно не вступити. А, тут вже кінець. Не смердить, не сечею, не калом. Це радує, бо зазвичай у таких місцях смердить і тим, і тим. Ну і поки йтиму, давайте я вам розповім ще одну легенду, яку можна почути на цьому шляху. Отож, колись у цих краях служив жандарм на ім'я Крістіан Твердерсон. Кремезний чолов'яга, який вірив, що порядок можна підтримувати не стільки мечем, скільки пиріжками з капустою. У нього була філософія: ситий розбійник, лінивий розбійник. І він не на жарт притримувався цієї ідеї. Крістіан облаштував собі пост на дорозі між Харубхафом та Сковбі, прямо посеред шляху. Та не простий пост, а піч на колесах, запряжена двома поні. Кожного, хто проходив чи проїжджав, він зупиняв з криком «Стояти! Ви їли сьогодні? Ні? Ану до мене!» Усім подорожнім, незалежно від статусу, купцям, пастухам, навіть контрабандистам, він вручав гарячий пиріжок. Але підступ був у тому, що у кожному пиріжку була записка, в якій було одне з трьох. Перше. Дякуємо, що чесно сплатили податки. Друге. Зайдіть, будь ласка, до варти в Харубхафі, поговоримо. І третє. Смакуйте, а я поки подивлюся, що у вас у торбі. Таким чином Крістіан розкрив купу злочинів. Один злодій розплакався навіть над пиріжком і зізнався, що вкрав срібний ківш у Сковбі, а інший продав мідь замість золота. Але всі йшли звідти ситі і навіть трохи щасливі. Зрештою, Крістіана призначили головним жандармом регіону, а замість дороги між Харубгафом і Сковбі проклали пиріжкову стежку, на якій щороку в липні й досі проводять фестиваль жандармських пиріжків. І кажуть, якщо ти мандруєш тією стежкою натщесерце, то сам дух Крістіана може з'явитися і пригостити тебе теплим, трохи підгорілим, але дуже смачним пиріжком із написом «Ти класний, іди з миром».
І таку оптимістичну історію можна тут почути. Шкода, не знав її раніше, а то б зранку не снідав. Може, якраз Крістіан пригостив би пиріжком.
Ух ти, які вони цікавенькі, ці цеглинки, обкатані хвилями. І хтось тут собі бавився, бавився.
І ось з вітряного берега я виходжу на затишні поля, де колоситься пшениця уже готова під серп чи під комбайн у сучасному варіанті.
Ну і тут пшеничні поля змінилися ріпаковими. Вже він і достиг. Вже скоро і збирати треба буде. Уявляю, як тут пахло навесні, коли він цвів. І знову пшениця. А тут урожай уже й зібрано. Цікаво, там уже зібрали урожай, а тут пшениця ще зовсім-зовсім зелена. А ось і ячмінь. Одна із найдавніших злакових культур. Її вирощують вже близько 10 тисяч років. Ну чого б тут не ходити? Іди собі і балдій.
Тихо, свіжо, рівно, без спусків підйомів. Ну це просто ідеальний маршрут.
О, тут також є альтернативна дорога. Можна східцями, а можна сюдою. І знову майже до когось прямо в двір заходимо. Але тут є стовпчики. Ось про цих землевласників йшлася мова. Вони люб'язно відділили 2 метри своєї території для проходу туристів.
Про таке я нещодавно прочитав на одному із стовпчиків.
Абсолютно не розумію, навіщо було обходити он де стовпчик повністю під цими деревами.
Пройтися їхнім двором, щоб повернутися назад сюди. Тут до стовпчика буквально, ну, 15 метрів. Тоже такий собі піар-ход. Пройдіться через моє подвір'я. І знову альтернативна дорога. Прямо. А можна праворуч. Це, я так розумію, я знову буду ходити вздовж дворів. Круги нарізати. Ну так. Зараз гляну на карті Google. Я пішов альтернативною дорогою, але це вздовж траси. То краще було б блукати там в тишині між обійстями. Плюс знову почався дощ. Ну, не сказати, що такий дощ, вже прям дощ, але капає. І коли йти там під деревами, то час від часу все рівно на тебе не капає. А тут капотить завжди, постійно. Ну, але вже лишилось трохи. О, а тут на радість коням ще й росте овес. Та й не тільки коням, сам люблю овсяну кашу.
Ну і я тим часом уже у Сковбі.
Ну, одне радує, що я тільки що побачив, що в сторону, але це не в сторону Сьондеборга, а десь туди поїхав автобус. Ну, значить, вони тут їздять. О, зупинка тепер також знаю де. А ось вона й дорога на Gendarmstien. Але що ж це за така альтернативна була, нащо ж так було обходити далеко? Хоча пішов да й пішов.
Чесно кажучи, я не здивуюсь, якщо звідси потрібно буде ще кілька кілометрів пройти.
Цілком може бути. Ага. Все ж таки все нормально. Все ж таки все нормально. Тут в Сковбі воно закінчується. Ось ми знаходимось. Ну, можна там пішочком десь походити ще, якщо є бажання. Але тут ходити можна де хочеш. Ось. Тобто ми вже в кінці. Маємо 84 кілометри. І йдемо на автобус.
Чудесно. Одне тільки мене чомусь напрягає. Чомусь не дають ніяких сертифікатів. Я старався, йшов. Як доказати? <laughs> Хай би на стіні висів якась грамота. Ну, але ладно. Хай вже є, як є. Головне, я це зробив. Я собі це знаю. І не тільки я. Можливо, я чогось не знаю, але знаю, якщо тут все ж таки щось дають. Тому що, скажімо, на тому самому Каміно де Сантьяго, перед тим, як іти, ти береш паспорт пілігрима, креденціалі або карнето де пелеріно, це на різних мовах по-різному. І в ньому ставиш штампи по дорозі. В кафе, ресторанах, готелях, альбергах, це такі приюти для пілігримів, в церквах, в міських сільських радах, ну де завгодно. І коли ти приходиш в кінцеву точку у місто Сантьяго де Компостела, в кафедральний собор, звіряючи цей твій паспорт, вони видають тобі сертифікат, в якому написано, скільки ти кілометрів пройшов, по якому шляху, хто ти, що ти і так далі. Маю дуже круту новину. 15 хвилин тому автобус поїхав до Сьонерборга, а наступний буде у 18:30. Зараз 16:30, 2 години. Я навіть не знаю, що робити правильно. Може, то піти пішки. Зараз вирішимо. По дорозі до Сьонерборга 18 кілометрів. Ну, це майже 4 години. Трохи є. Але й стирчати тут 2 часа якось теж не комільфо. Блін, я то нічого проти не маю, я би йшов, але ж попереджати треба, я з собою щось поїсти взяв. А то тільки термос з теплою водою. Ну добре, зараз щось вирішимо. Та ще якби не дощ, то пофіг, можна було піти. О, магазинчик є. Прекрасно, зараз щось куплю поїсти і можна йти назад. От і добре. Попереду у мене супермаркет, який належить до датської мережі супермаркетів Брюксен. Я його знаю. Непоганий магазин.
А дощ лє, не перестає. Де б то його поїсти? Є тут багато лавочок зі столиками, але ж вони всі мокрі. Да. Ну, коротше, перекусив. Так, туди автобус поїхав. Дуже добре, 229-й. Мусить він повертатися і назад. Ось я і в автобусі. І мав тільки що проблему. Виявляється, тут не можна платити банківською картою. В мене просто випадково було 5 євро, але мені їх не вистачило. Мені треба було 5 євро і 20 центів. Я просто <laughs> вламав водія, щоб він мене довіз до Сьондерборга. Він сказав: "Ну це ж, каже, я буду платити". Ну, каже, ну ладно, сідай. Але тих 20 центів то вже, ну, дякую йому. Так що надалі я буду знати і так само попереджую всіх, хто їздить датськими автобусами. Тут має бути або готівка, або готівка. Тобто або датські крони, або євро. Така історія. Я б здурів, якби мені прийшлося звідти пішки йти. Ну, ось я й у Сьондерборзі. Лишається тільки дойти до свого автомобіля. До якого, як каже Google, 850 метрів. Блін, це що, відео? Ну да ладно. <laughs> А хто то там такий стоїть під деревцем? Ха. Ну, ось я і на місці. А там хто такий стоїть? Йолки, якась калахарі. Але, звичайно, пройтися вечірнім містом набагато цікавіше, ніж вдень, та ще й в дощ. Піду прогуляюсь зараз до міста. Я надіюсь, Сьонеборгу буде що показати. Вдень його бачив. Побачимо, як він виглядає ввечері.
Ну, чесно кажучи, вечірні датські міста – це повна протилежність вечірнім іспанським, французьким, португальським. Тут все, спокій, тиша, нікого не чути, нікого не видно, ніхто не їздить, ніхто не шумить, кафе закриті. Пішоходів практично немає. Якихось людей, які прогулюються, також їх немає. Ну і не сказати, що це якесь місто таке на периферії, віддалене від туристичних маршрутів. Ні. Тут один, не один, а найкращий пішохідний маршрут Данії. Де туристи? Де люди? В Іспанії це можна сказати вдень, коли сієста. Там дійсно нікого немає. Хоча в цьому щось є. Коли сієста, вони лягають спати, <laughs> а тут коли вечір, вони лягають спати. І це нормально, мабуть. Ой да. Тиша, спокій, свіже повітря, свіжий клімат, чудова температура повітря. Не жарко, не холодно. Чудесно. Вчора в автобусі забувся термоса. Такий класний термос. Я його в Америці купляв. <laughs> Скільки він зі мною скрізь об'їздив. Блін, шкода стало. Думаю, схожу, а мало ли, може, водій просто виставив його. Всяке ж буває. Ну, термоса нема. Але, як то кажуть, згубив не жалій, знайшов не радій. Згубив, то й згубив. Що ж тут так буває і таке. І це не біда, це дрібниці. Друзі, от я і пройшовся дорогою жандармів. Ну що ж, які можна зробити висновки? <laughs> Друзі, якщо вам, бува, трапиться нагода пройти цей шлях хоча б фрагментами, не полінуйтеся, зробіть це. Тому що це, по-перше, здорово. Адже прогулянки на природі – це прекрасний апетит, як наслідок, хороше травлення, хороший сон, чудовий настрій.
А ще піші прогулянки лісами, полями, містечками дозволяють трохи відволіктися від мирської суєти, побути наодинці з собою, наодинці зі своїми думками. І таким чином ви пізнаєте не тільки природу, а й культуру, побут, традиції Данії. А це дуже цікаво. Цікаво та пізнавально. І це чудовий досвід, який в першу чергу розширює ваш світогляд та розвиває інтелект.
Маршрут пролягає через ліси, узбережжя, сільську місцевість, міста, пагорби, пляжі. Враження від спокою, гармонії з природою, краси ландшафтів можуть залишити і залишають глибокий внутрішній спокій та роздуми про важливість збереження природи. Стежка також проходить через багато історичних місць, пов'язаних з кордоном, патрулюванням, контрабандою та періодами Першої та Другої світової війни. І як висновок, навіть мирна, красива місцевість може зберігати у собі сліди складної, іноді болючої історії. А ще прогулянка – це ж форма медитації. Піша мандрівка протяжністю понад 80 кілометрів дає час для внутрішнього діалогу, саморефлексії та усвідомлення власних думок. Багато хто після подібних мандрівок говорить про очищення розуму.
Ого! За цей прапор в деяких країнах можна заплатити величезний штраф. Піратський маю на увазі.
А ще кордони. Вони тут умовні, але важливі. Дорога пролягає вздовж колишнього кордону, який зараз відкритий і практично невидимий. Це наводить на думку про змінність політичних рішень, важливість миру та співпраці між країнами. Місця, через які проходить стежка, свідчать про спільну долю Німеччини та Данії. Це хороший приклад того, як можна перетворити колишню лінію розмежування на простір для об'єднання, туризму та культурного діалогу. Отож, друзі, чи то пішки, чи на велосипеді, чи на автомобілі, подорожуйте, пізнавайте світ, збагачуйтесь духовно, оздоровлюйтесь та укріпляйтесь тілесно. Адже рух – це у першу чергу здоров'я. А ось щодо подорожей, то, як сказав колись Аврелій Августин, світ – це книга, і хто не подорожував, той прочитав у цій книзі всього одну сторінку.
Ще багато чого хочеться сказати, але, друзі, на цьому буду закінчувати цей міні-серіал. І хочу побажати вам усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Нехай збуваються мрії, нехай плани та задуми втілюються у життя. Та нехай у всіх ваших починаннях буде присутнє Боже благословіння. Щиро дякую усім тим, хто був разом зі мною на дорозі жандармів, хоч і віртуально, та додивився цю епопею до кінця. Дякую. Бувайте здорові та до зустрічі!